На тлі зміни посади Будановим та ймовірної відставки Малюка розмови зайшли і про головкома Сирського. Хоча президент зазначав, що ця заміна не розглядається, раптово з'явилася інформація, що всіх вразила. Відразу після новин про главу Ес Бе У назвали ім'я, яке порадувало українців. Раптова заміна, якою ніхто й уявити не міг, і яка може змінити багато на фронті. Вітаю вас, далі говоримо про важливі події. Експерти припускають, що головкома Збройних сил України Олександра Сирського можуть зняти з посади та замінити на іншого керівника. Чутки набрали обертів після новини про відставку очільника Служби безпеки України Василя Малюка. Але чи так це насправді? Насамперед варто наголосити, що поки офіційної інформації про заміну Сирського немає. Втім, в медіапросторі та серед експертів вже обговорюються різні сценарії. Зокрема, можливе призначення замість нього Андрія Гнатова. Адже, схоже, кадрові зміни починають бути все масштабнішими. Гнатов, безумовно, має потужний військовий досвід і відповідні навички для керівництва армії. Зараз його активність у політичному та дипломатичному просторі створює враження, що його готують на посаду головнокомандувача, хоча це поки лише чутки та припущення. Його присутність у дипломатичних і політичних процесах, які формально не входять у компетенцію начальника Генштабу, видається дещо нестандартною. Начальник Генштабу, по суті, має забезпечувати логістику та виконання наказів головнокомандувача Збройних сил України, а не брати на себе дипломатичні функції. Саме через це зараз у медіа створюється враження, що він може стати заміною Сирському. Водночас, за словами експертів, є ймовірність того, що просуватимуть на цю посаду також Білецького. Зазначимо, що Андрій Білецький – це український бригадний генерал, громадський та політичний діяч, командир полку Азов і третьої окремої штурмової бригади з березня дві тисячі двадцять п'ятого року, командир третього армійського корпусу Збройних сил України. Важливо розуміти, що всі ці сценарії – частина більш широкого кадрового пасьянсу, який контролює президент Зеленський. Він же врахував помилки минулого, пов'язані з управлінням своїми кадрами через Єрмака. І тепер особисто ухвалює рішення щодо ключових посад, зокрема й головнокомандувача Збройних сил України. Жодні зовнішні впливи навіть з боку силових структур або окремих людей не зможуть змінити його рішення. Президент ретельно аналізує всі варіанти і ухвалює ті рішення, які відповідають його стратегічним цілям і безпеці країни. Так чи інакше, наразі Сирський залишається головнокомандувачем Збройних сил України. Всі обговорення щодо його заміни – лише чутки, медійні спекуляції та експертні оцінки. А остаточне рішення буде прийнято президентом особисто, коли він вважатиме за потрібне. Підтвердженням цьому нещодавня заява президента. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський залишиться на своїй посаді. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Цитую.
Сьогодні заміна головкома не передбачається, стверджує глава держави. Нещодавно президент анонсував перезавантаження всіх процесів, зокрема Збройних сил України, Кабінету міністрів, правоохорони та системи безпеки, Міністерства оборони та виробництв Укроборонпромо. За словами Зеленського, йдеться про те, що відбудуться поступові кроки. Проте він не готовий сьогодні замінити головнокомандувача Збройних сил України. Як стверджує глава держави, зараз Україна перебуває в програмі великого перезавантаження, яке почали з Кабінету міністрів України, але там ще не реалізовано всі плани. Що ж до головкома Сирського, він не лише залишається на посаді, а й продовжує активно працювати. Так стало відомо про те, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів робочу нараду, присвячену питанням інженерного облаштування оборонних рубежів і захисту військ від дронів. Він зазначив, що протягом дві тисячі двадцять п'ятого року показники інженерного забезпечення та антидронового захисту істотно покращились. Зараз інженерні війська спільно з місцевими адміністраціями продовжують безперервне будівництво розгалуджених систем траншей, бліндажів і протитанкових ровів. За словами головнокомандувача, ці заходи і надалі будуть системними і послідовними і будуть враховувати досвід, уже отриманий силами оборони України. Цитую. Досвід оборони Покровсько-Мирноградської агломерації чітко доводить: своєчасно, якісно побудовані фортифікації та інженерні загородження дозволяють створювати ефективну оборону, завдавати ворогу максимальних втрат на підступах, зірвати його плани навіть при чисельній перевазі супротивника, написав у Фейсбук Олександр Сирський. Крім цього, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів нараду щодо розвитку медичної служби, де визначив пріоритети на січень дві тисячі двадцять шостого року. Серед них сучасні підходи до евакуації поранених із використанням безпілотних систем, покращення взаємодії між підрозділами та розбудова мережі заглиблених стабілізаційних пунктів уздовж усієї лінії фронту. Про це головком повідомив у соцмережах. Під час наради обговорювалося, зокрема, і використання наземних роботизованих комплексів для евакуації поранених із переднього краю. Умови сучасного поля бою такі, що безпілотні евакуаційні платформи стають головним, а інколи єдиним можливим засобом евакуації поранених у складних тактичних умовах. Дедалі більше підрозділів впроваджують застосування, які фактично виконують функції, доставляючи пораненого з лінії бойового зіткнення до пункту передачі екіпажу медичної евакуації, пояснив Сирський. За його словами, насамперед цей підхід використовується на Покровському напрямку, де зараз особливо важко. Окремо Сирський заслухав доповідь вісімдесят першої бригади щодо створення підземних стабілізаційних пунктів. Це ще одне ефективне рішення, продиктоване реаліями війни. Завчасно підготовлені, замасковані та добре обладнані підземні пункти дають медикам змогу працювати зосереджено і безпечно та збільшити шанси на порятунок поранених. Такий досвід потрібно масштабувати, наголосив головком. Також обговорювалося вдосконалення індивідуальних медичних аптечок відповідно до сучасних викликів на полі бою, Швидкість їх застосування напряму впливає на збереження життя. Тому всіляко підтримую напрацювання фахівців Центру передового досвіду медичної служби третього армійського корпусу, сказав генерал. Що ж стосується колишнього головкома Збройних сил України Залужного, то його політичні амбіції очевидні. Він повертається до Києва, активно позиціонує себе в медіа та публічному просторі, даючи інтерв'ю, виступаючи на конференціях, пишучи статті, наприклад, про сучасні глобальні загрози та російську агресію. Ну і все це виглядає як прихована виборча кампанія. Він позиціонує себе не лише як військового експерта і дипломата, а як потенційного майбутнього лідера. Його поява в Києві, медійна активність – це все ретельно продумані сигнали, що свідчать про політичні наміри. При цьому, ймовірно, Залужному пропонували співпрацю або посади від команди президента, але він, схоже, від цього відмовився. Так чи інакше, в Україні розгортаються масштабні кадрові зміни, які мають стратегічне значення для держави на тлі війни та міжнародного тиску. Вони свідчать про готовність Києва до різних сценаріїв розвитку подій, зокрема і в межах мирного треку. Таку думку висловив і політолог Ігор Чаленко. Він додав, що нині Україна має демонструвати максимальну стійкість і силу, адже паралельно ведуться розмови про можливе наближення мирних домовленостей. Комплексні зміни, які зараз відбуваються, показують, що Україна готова до різних сценаріїв, особливо з огляду на дискусії про мирний трек, де звучать заяви, що дев'яносто відсотків угоди нібито вже готові. Політолог нагадав, що у пакеті потенційних рішень фігурують питання проведення президентських виборів і референдуму. Однак базою умовою для цього залишається гарантований режим припинення вогню, якого наразі немає. Зараз зовнішній фактор активно тисне на тему виборів, але без стійкого режиму тиші це неможливо реалізувати, зазначив експерт. На думку Чаленка, кадрові рішення мають на меті сформувати надійний політичний каркас безпеки і продемонструвати, що Україна остаточно переходить на військові рейки. Цитую. Це дуже серйозний проактивний крок президента. Ще не всі рішення озвучені, але логіка очевидна – посилити позицію України, зокрема і у мирному треку, де Росія намагається показати, що здатна продовжувати війну, наголосив він. Окремо Чаленко звернув увагу на пропозицію Михайлу Федорову очолити Міністерство оборони. З чуток він нібито мав займатися переважно виборчою кампанією. Якщо таку людину переводять на топ-управлінську посаду щодо оборони, то це і є чітким розставленням пріоритетів. Проте це не означає, що Україна відмовляється від виборів загалом. Це просто показує, що ми готові до різних варіантів і сценаріїв, додав політолог. За його словами, Київ одночасно готується до можливих політичних процесів, але й страхує державу від сценарію внутрішньої дестабілізації. Друзі, я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!